Вітаю всіх! І так, сьогодні також будуть далі продовжуватись цикл різних відео. Не тільки там політичні, військові, хоча політичні мені краще заходять, ніж військові. І я хочу зараз задіти певні моменти. У мене в другому телефоні тематика прописана, бо в голові це тримати дуже-дуже важко. Тепер давайте я зроблю, мабуть, пораду для Донеччини. Дуже важливо це. Я хочу зробити пораду не так, як я завжди роблю, а порада буде, по-перше, нова колода, на вас вкатаю. Так вийшло. По-друге, оракул свій. І оракул відродження. Тут не таро потрібно вже. Тут же інша тема. Порада для всіх жителів Донеччини, неокупованої. Акцент. Неокупована частина Донеччини, доля якої зараз вирішується. Порада для вас. Давайте беру. Доля неокупованої Донеччини. Порада для вас. Що вам робити, любимо? Що вам робити? Стабільність, якорь. Ви там сидите добре всі. Допомога. Втрата. Майте на увазі, що у вас втрата стабільності. Як не крути, будьте готові до втрати стабільності, вам порада, зрозумійте ви це. І тут енергії потрібні вам. Вам дуже багато енергії потрібно, щоб вилізти з цієї жопи. Напруга нереальна. Зрозумійте, втрата цієї стабільності у вас іде. У вас її немає, і ви намагаєтесь вийти на рівень, але не можете. Кінцевий результат. Дзвін. Ну, дивіться, дзвонить, якщо якась подія відбувається. Колокола, Христос народився, Христос воскрес, в церкви, наприклад. Така визначна подія. Здоров'я. Дерево майже більше здоров'я означає. Просто дивіться, тепер вам треба реагувати на події, що відбуваються. Бо події якісь у вас точно йдуть. Зверніть увагу на свій стан здоров'я, взагалі на себе. Тобто, хто ментально не вивозить, треба виїжджати. І обстріли, все інше. Загрози є. Хто де проживає, залежить від цього. Тепер, дивіться, ваша доля важка.
Але ключ на дні колод успіх. Цю територію чекає якийсь результат. Ви знаєте, результат, скоріше за все, це не бойові дії. Якщо казати про те, що результатом для вас буде ціла територія, в будь-якому варіанті, але ціла. Я чула не один раз саме від жителів Донеччини. Та, блін, зробіть же щось, що завгодно, тільки не розбивайте і не калічте людям життя. Я тут згодна. Тут я згодна. Тепер беру другий оракул відродження, його обожнюю. Порада для жителів неокупованої Донеччини. От того клаптика, який залишився. Порада. Що робити? Суперництво. Слухайте, ну, таке враження, що ви відпрацьовуєте якусь долю свою і чомусь вина. До речі, отут мені відразу йде 14 рік. Тобто за 14 рік. Тому що тоді прогнулись, регіон прогнувся, все. Час. Що мені не подобається? Час, любі мої. У вас тут питання часу стоїть. Треба дуже уважно. Слідкуйте за подіями. І, мабуть, все-таки, я зараз зроблю іншу колоду останню. Враховуйте, що часу вибрати не так багато. Як ви хочете жити і що робити далі. Важко, але робити вибір треба. Це тому, що 14 рік прогнулись. На жаль. Так, беремо нову колоду. Ви перші. Колода із серії "Так або ні" відповідає. Але тут є відповідь так, є тут відповідь ні, і ще багато проміжкових відповідей. Тепер давайте так. Що випаде? Чи потрібно зараз повністю евакуація жителів неокупованої частини Донеччини? Потрібна зараз евакуація неокупованої частини жителів Донеччини. Повна всіх. Потрібна зараз. Що покаже? Зроби вибір. Це те, що я вам кажу. Зроби вибір. Майте на увазі, що з того, що випало, там не йдуть бойові дії, там йдуть домовленості. І тільки ви вибираєте, як ви хочете жити. Можете залишатись, можете ні, якщо ви зробите вибір. Тобто, робимо висновок, життя там буде. Питання яке? І хто хоче, хто його не хоче. І часу у вас на цей вибір не так багато. На жаль, картина є, яка є.